Півторамісячну мешканку Шостки Улянку ми зустріли в жіночій консультації. В родині дівчинки полюбляють старовинні імена. Двох старших хлопців назвали Марком та Ярославом.
Муж так захотел, ну, мы так давно хотели девочку, у нас два мальчика и третья девочка.
І дівчаток, і хлопчиків допомагає успішно виносити їх матусям колектив лікарів Шосткинської жіночої консультації. Наразі стають на облік вагітні жінки із зони АТО.
К нам прибыло десять беременных. Одна из них родила, две выбыли назад по своему месту жительства в город Славянск. То есть у нас осталось семь беременных.
Вага два дев'ятсот, ім'я Яна. У документах в графі про місце народження – місто Шостка. Родина маленької вже повернулася до рідної Горлівки. АТО в ній нарешті закінчилось.
Конечно, она была встревожена, но мы оказали, окружили ее заботой, вниманием, обеспечили всем необходимым, что э, на- необходимо было ей, э, когда она пребывала в родильном отделении. И когда она выписывалась, она высказывала нам <laughs> большую благодарность и была даже немножко удивлена таким отношением.
Ставлення до вагітних в Шосткинському пологовому будинку базується на максимальному комфорті для породіль. Присутність чоловіка на пологах вже стала традицією.
В нашем отделении э, внедрены все новые перинатальные технологии. Это и совместное пребывание мамы и ребенка, это и партнерские роды. Количество партнерских родов у нас достигает девяноста процентов. Все папы идут с удовольствием, поддерживают маму в родах, оказывают всяческую психологическую поддержку. Партнер – это самая лучшая обезболивающая таблетка в родах для женщины.
Сучасні татусі на пологи йти не бояться. Ті, хто ж все ж таки заволів залишитися поза цим процесом, пишуть привітання на сусідній будівлі. Загалом у Шостці народжують рівну кількість як дівчаток, так і хлопчиків. Демографічний рівень, на щастя, не знижується.
Количество родов остается на прежнем уровне. За, за этот период времени э, родилось у нас триста семьдесят шесть детей. Все детки здоровые и чувствуют себя хорошо, как и мамы, как, так и новорожденные.
Підтримує настрій майбутнім матусям і оновлений інтер'єр пологової зали. Квіти на стінах, масажна ванна, ліжко, трансформер. Для тих, хто народжував за часи Союзу, така картина схожа на фантастику.
Душ, ароматерапия. У нас есть магнитофон в родильном зале. Женщина может себе поставить любую музыку, которая ей приятна и комфортна.
Акушерки з давніх давен відрізняються гарною шкірою, майже відсутністю зморшок та добротою серця, адже вони найпершими торкаються до немовля, задля народження якого майбутня мати віддає велику кількість особливої позитивної енергії.
Одна женщина сказала: «Какая у вас хорошая работа, у вас одни положительные эмоции».
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».